Розумні, талановиті та працьовиті. І саме вони покликані розвивати наукову сферу країни. Марія Кириленко здобула перемогу у Всесвітній олімпіаді з правознавства. Свою дослідницьку роботу про ювенальну юстицію в Україні називає актуальною, а можливість бути членом Малої академії наук – перспективною.
Це був великий крок для мене у сфері юриспруденції. Я познайомилася з відомими юристами з усієї України, і, а також познайомилася з учнівською елітою з усієї України, також, що було значним кроком для мене як учня і як, можливо, майбутнього юриста.
Позаду членів Малої академії наук олімпіади, змагання та написання конкурсних робіт. І попри те, що вони ще діти, своїми науковими роботами намагаються вирішити дорослі задачі.
Я досліджував пенсійні фонди України. Бо тема досить актуальна, на мою думку, тому що, по-перше, у нас дуже великий дефіцит бюджету в Україні, дефіцит саме пенсійного фонду. І дуже велика частина коштів, які могли виходити на, наприклад, розвиток нашої держави, йде саме на покривання дефіциту в Пенсійному фонді України.
Правознавство, економіка, філософія, релігієзнавство, суспільний розвиток держави – такі напрями обирали учні для своїх наукових робіт. Керівники проекту зазначають, що головне завдання вчителів – заохочувати і спрямовувати молоде покоління.
Учні є лише, роблять лише перші спроби або перші сходинки на шляху наукової ниви. Вони намагаються представити свої перші здобутки, перші дослідницькі якісь проекти, які потім будуть розвивати в подальшому. І я думаю, що вони стануть достойною заміною на шляху е- наукового розвитку нашої держави і будуть достойними представниками української науки на всесвітньому рівні.
Разом зі словами вдячності призерам і учасникам вручили дипломи і подарунки. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.